Дякую – це Боже Слово. Слово «дякую» ставить на ноги тих, які вже змучилися, які трудяться, трудяться і трудяться. І коли хтось скаже дякую, вони дістають сили. Тим, хто допомагає, скажи дякую, і вони дістануть крила, і вони надальше схочуть допомагати. Батькові скажи, коли діти скажуть чи, татові чи мамі дякую, або з вдячністю висловлять свою повагу до них. Ті батьки крила дістануть. Вони будуть найщасливіші батьки на землі. Бо всі їхні старання діти зрозуміли і прийняли, і подякували. І коли діти, вже ставши на ноги, хочуть допомогти батькам і допомагають, і батько чи мати скаже: дякую тобі, доню, дякую тобі, сину. Це є дуже важна така місія, <laughs> такий жест вдячності, яку, яку дитину окрилить, через який ми станемо щасливими. Тому будьте вдячними, говоріть слова добрі, будьте як діти. Знаєте, як малих дітей учуть, що саме перше, пам'ятаєте, так? Коли тобі хтось щось дав, що каже мама? Як треба казати? Треба казати дякую. То ви що, забули вже? А Христос сказав, таких, як діти, є Царство Боже. Тобто будьте такі, як діти, вмійте дякувати. Як треба казати, як тобі щось дали? Дякую. Дякую тобі, Господи Боже, що даєш нам таку можливість прийняти від Тебе те Слово, ту подяку, яка виражається в, в розмірі мого спасіння. Дякуємо Тобі, Господи Боже, що маємо таку можливість чути Твоє Слово, Господи. А я дякую вам, що ви знаходите час на Бога, на Його Слово і разом зі мною молитеся до Господа нашого Ісуса Христа, приносячи Йому безкровну жертву. Амінь.